Взуття перший плюс другий сорт 20 кг. Давайте почнемо ми з ось таких кросівочок. Ось так. Може, фокусуй, фокусуй. Ось так. Так, погляньте, які вони шикарні, шоколадні, просто замінити шнурівочки. Але нагадую, це перший плюс другий сорт. Тут можна просто замінити шнурівочку, десь просто домити, а так то вони в гарному хорошому стані, немає порваних. Взагалі все супер. Боже, погляньте, які оці барбішні. Просто шнурівочки немає. Але атласну ленточку ви можете собі придбати і купити. Але вони дійсно дуже класні, дуже класні. Далі у нас будуть іти ось такесенькі на платформі, ніжний такий корич. Погляньте, ось тут взагалі буде відкрита ножка, дуже класні. Розмір тут не вказаний, до речі, так що треба буде міряти стілечку. Далі, давайте будемо дивитися ось такі чоловічі. Також симпатичні, я думаю, це шкіра. По них видно, що вони якісні. Так, наступне. Тут взагалі взуття тут дуже багато пар. І тут дуже приємна ціна за цілу коробочку. О, погляньте, чемпіон. Ну класно, погляньте, які вони високі. Шикарні, на мою думку, прям дуже. Так, наступні у нас будуть ось такі кросівочки в квіточки. Шнурівочки. От тут єдиний такий можливий дефект, що от треба буде позамінювати шнурівочки, але я думаю, шнурівочки гривень коштують 10, а взуття ви продасте по гривень 500-600, тому це прям дуже великий плюс. Далі. О, погляньте, які венси. Отакі венси можна продати, типу, спокійно за 600 гривень, і це ви просто відбиваєте вже половину цілої коробочки. Так, я взяла два різні кросівочка. Зараз ми знайдемо пари. От, погляньте, які адідаси класні. Боже, шикарні. От реально шикарні адідаси. Далі у нас будуть іти лакости. Так, ось такенькі лакости. Далі ми будемо дивитись, у нас ідуть ось такенькі кросівочки. Такі золотисті. Далі, далі. Ой. Погляньте, який шикарний квадратний носик. Вони йдуть навколо ніжки. В загальному тут є отакі три. О, дуже гарно буде виглядати. Зараз якийсь іде літній сезон. На літо взагалі буде супер. Так, ось такі балеточки будуть іти з квіточками, з ромашечками. Далі будемо дивитись на ось такі кросівочки. Так, тут у нас є Nike ще одні. Ось такі найчки є. Просто, от реально, просто киньте в пісочок, і вони гарно стануть біленькими. Далі у нас будуть іти ось такі босоніжечки.
От хто купляв вже у нас таке взуття, перший плюс другий сорт, знає, що у нас попадається все і хтось. О, боже, погляньте, які класні кеди. От дійсно. Тут додаєш три пари кросівок 500 гривень і все. І коробочка наша відбита. Тому для замовлення вам потрібно написати нашому менеджеру на Viber або Telegram.